Тернопільські спортсмени здобули призові місця на міжнародному турнірі з греко-римської боротьби у польському Кракові. Про турнір нам розповів заслужений тренер України Андрій Телебан.
Їздили в місто Краків, Польща, на міжнародний турнір, де учні нашої школи приймали участь в кількості 7 чоловік. Було більше 300 учасників там, з таких країн, як Угорщина, Україна, Польща вся приймала участь, Данія, Сербія, Хорватія.
За словами тренера, діти виступили вдало.
З 7 учасників 7 чоловік були і в призах. Чемпіонами стали Квасецький Нікіта по 2007-2008 роках народження і по 2010-2012 перше місце зайняв Крутюк Матвій у ваговій категорії до 38 кг. І там друге місце і третє місце. Вся команда мала, всі стояли на п'єдесталі, що було приємно нам.
Вихованець спортивної школи Нікіта Квасецький здобув перше місце на турнірі серед кадетів Ю-17. Спортом тернополянин займається вже 10 років.
Пішов з першого класу, мені сподобалося, я почав займатися більше і більше. І все, і зараз вже професійно займаюся 10-й рік.
Хлопець поділився враженнями від турніру.
Я був задоволений своїм результатом, що вдалося перемогти.
Давид Збаразький каже, що спорт йому дуже подобається. У Кракові хлопець здобув третє місце у категорії Ю-12.
Мені дуже подобається боротьба, тому що це такий спорт, що можна нормально поборотись, трохи розслабитись деколи.
Ще одне призове місце завоював Матвій Кротюк. Хлопець переміг у категорії серед кадетів Ю-14. Тернополянин каже, що брати участь у турнірі йому сподобалося.
Враження позитивні, гарна організація, багато учасників, конкуренція. Я боровся три сутички: першу з поляком, другу з данцем і третю з нашим українцем.
За словами Матвія, спортом він планує займатися у майбутньому теж.
Займаюся я 6 років, мене віддали батьки, і з першого тренування почало подобатись. І вже як восьмий рік я займаюся. Я планую виступати на Олімпійських іграх.
Назар Барабаш розповів, що планує представляти Україну на міжнародній арені. На крайньому турнірі хлопець виборов третє місце у категорії Ю-12.
Я вже займаюся майже 5 років, і мені подобається. Я хочу продовжувати цей спорт, свою кар'єру. Я хочу представити Україну на і світі, і Європі, і Олімпійських іграх.
8 листопада команда відправилася на черговий турнір до Чехії.